Сьогодні Олексію 51 рік. Він зізнався, що не любить відзначати свій день народження. Натомість його улюблені свята – це Різдво та Новий рік. За своє життя він був лише раз одруженим з росіянкою на ім'я Ольга, з якою вони були разом 13 років. Вони познайомилися на початку кар'єри Суханова і 2016 року розлучилися. У шлюбі у пари так і не з'явилося дітей. Втім, Олексій зізнається, що дуже хотів би стати батьком. На питання про усиновлення він завжди відповідає, що задумувався про це і не проти подарувати дитині з дитячого будинку родину. Однак для ухвалення такого рішення має бути згода двох людей у стосунках.
Я можу сказати тільки одне, що та людина, з якою я поки що ну, зараз живу, слава тобі, Господи, я дуже щасливий, вона поки не готова до цього. Я маю це теж поважати. Але це не скасовує моєї іншої підтримки, і матеріальної, зокрема, і діточок, і все, що пов'язано з вихованням дітей, їхнім забезпеченням.